Доброго дня, шановні глядачі! Тема сьогоднішнього нашого інтерв'ю – це гормональний дисбаланс на фоні стресу. Ми сьогодні в гостях у лікаря-гінеколога з багаторічним досвідом Вовк Руслани Іванівни. Для початку хочу сказати, що от як по мені, жінка – це дуже дивовижне таке створіння. Вона і міцна, і тендітна одночасно, і статеві гормони, і нейрохімічні процеси нас захищають певною мірою від стресу, але при цьому ми цей стрес ну, дуже глибоко переживаємо і дуже довго. І на гормональному рівні це означає високий рівень стресових гормонів. Руслана Іванівна, от чим це для нас, жінок, небезпечно? Поділіться, будь ласка, досвідом як фахівець.
Доброго дня, колеги, доброго дня, Оленочка. Ну, як ви сказали, що під час такої дії стресу, а зараз ми перебуваємо в неабиякій ситуації, коли рівень стресу іноді зашкальний, звичайно, кожна жінка, як і кожна людина, відчуває цю дію стресу. Саме основне, що під час створення так званих стресових гормонів, організм, він же ж намагається вижити, тому він всі ресурси свої в першу чергу скеровує на ті необхідні гормони, які необхідні для виживання. І вже репродуктивні гормони залишаються як ніби трішечки поза кадром. Для них ніби не вистачає кирпичиків, не вистачає ресурсу. І тому, звичайно, ми, кожен гінеколог, зараз зустрілися з такими проблемами, як порушення менструального циклу, перепади тиску в якомусь певному періоді жінок, які зв'язані теж з гормональними порушеннями, появу функціональних кіст, появу акне в дівчаток, які зумовлені гормональними розладами, появу таких гіперпластичних процесів, як поліпи ендометрію, гіперплазії ендометрію. Кожен з нас, я думаю, що погодиться кожен практикуючий лікар, що в останній час така патологія виросла значно. І це пов'язано якраз з дією стресових гормонів. Наприклад, наш такий гормон прогестерон, який ми називаємо ще гормоном вагітності, він іде на утворення стресових гормонів, в тому числі на утворення кортизолу. Тому ніби ми можемо в якийсь певний період навіть обстежити, і прогестерон може бути деякий час в нормі, але це не означає, що він подіє там, де ми очікуємо. Він подіє, він просто піде не туди, куди він мав би йти е, природою призначеним. Тому ми повинні бути готові. Спочатку війни ми не дуже були готові до таких, таких важких стресових ситуацій, але потихеньку ми вже за два роки навчилися розуміти трішечки цю ситуацію, трішки вже нам наші конференції допомогли, психіатри допомогли, і ми вже можемо в цьому потрошечку бути в міру компетентними і допомагати тими препаратами, які ми маємо на сьогоднішній день.
Я вас послухала і зрозуміла, що я, мабуть, теж буду вашим клієнтом, да, на сьогодні в плані того, що я жінка, да, яка живе в цій сучасній темі, і ну, деякі моменти вони сто відсотків можуть стосуватися.
І нам здається, що ми сильні, а зачасту ми з ними не можемо справитися.
Да.
Так, так і є.
А що нам робити? От, е, да, зазвичай, е, да.
Значить, що нам робити? Розумієте, всі, що нам робити? Ми не можемо повпливати на ситуацію, яка є навколо нас. Так? Ми не можемо припинити ті події, які відбуваються, які від нас не залежать. Але максимум, що ми можемо для зробити, це допомагати своєму організму якось з цим справитися. Справитися не з стресами, а з тим, не з причиною стресів, а з дією стресів на наш організм, з відповіддю нашого організму на дію нашого стресу. Всі заходи ми можемо поділити умовно на профілактичні та медикаментозні. Ну, звичайно, спочатку треба розпочати з таких профілактичних. Що ми можемо робити? Старатися максимально не давати стресу взяти над нами верх. Коли ми бачимо, що ми починаємо втрачати контроль над собою, можливо, є зміст глибоко подихати, зупинитися, зупинити в собі ті думки негативні, які в нас проходять, достатньо відпочивати, дихати свіжим повітрям, якісь прогулянки, сон, повноцінний, хороший сон, максимально, наскільки можна це забезпечити з нашими тривогами, але постаратися все-таки засипати. Є препарати, які покращують нам теж сон, постаратися їх використовувати. Помірна фізична активність в межах можливостей людини, так, і приємні емоції, без таких ловити любі емоції, я не знаю, від квітів, лісу, дощу, помірні емоції без надмірних хвилювань, тому що позитивний стрес – це теж стрес, і організм його сприймає як стрес.
Да, це точно. А скажіть, будь ласка, цього достатньо, чи все ж таки треба ще й медикаментозно зараз, зараз собі трішки допомагати? Бо ви упомянули, що є препарати.
Та, звичайно, недостатньо. Так, та, звичайно, недостатньо в наш час. В наш час ми мусимо собі допомагати, тому що, які б ми, як ви тільки що сказали, які б ми не були сильні, але все рівно ми розуміємо, що ми справитися зі всім не можемо. Тому е, в нас в арсеналі є препарати, які ми можемо призначати, і я вважаю, що я використовую е, дуже часто в своїй практиці препарати компанії хеель, тому що вони е, довели свою безпечність, ефективність на протязі майже дев'яносторічного існування на ринку. І одним із таких препаратів, дуже гарних, які можна призначати емпірично, тобто навіть на відстані і не боячись завдати шкоди людині, це є такий препарат, як нюрексан. Ну, як ми всі знаємо, в гостру фазу ми можемо його використовувати по таблеточці під язик щопівгодини, а далі використовуємо одну таблеточку дві години, одну таблеточку три рази на добу, стільки, скільки людині необхідно, адже ну, нашкодити такими препаратами ми практично не можемо, а дати людині оговтатися, справитися зі стресом, це дуже буде для неї корисно. Цей препарат, він дуже гарний, він знімає відчуття тривожності, занепокоєння, розлади сну, відчуття такої агресивності. І що саме основне, що завдяки своїм гомеопатичним розведенням він не, не викликає звикання і не чинить якоїсь такої пригнічуючої його впливу немає на Ц Н С. І тому ми можемо його призначати жінкам, які в міру своєї роботи, якоїсь активності потребують уваги, потребують концентрації своєї уваги, а також керують транспортними засобами. Тому я вважаю, що цей препарат, ну, я його використовую і рекомендую іншим використовувати як препарат такої першої дії, поки ви не зрозумієте, наскільки сильні поломки в організмі відбулися і які більш серйозні наші втручання необхідні.
Я дуже згодна з вами, що ньюрексан такий ефективний препарат, ну і важливо, що при всіх тих речах, що ви перерахували, що він безпечний, що можна довго його застосовувати і що не на-, не нашкодиш собі самостійно. Да? Навіть він відпускається від без, е, лікарського виписання, без рецепту. Це означає, що його може купити кожен собі. Згодна з вами.
Звичайно, особливо зараз в наші часи, коли пацієнти наші перебувають в різних точках світу, це дуже важливо.
А скажіть, будь ласка, якщо все ж таки поломки на, е, гормональному рівні, да, якщо вже жінка звертається до гінеколога, ну, тобто ньюрексан, я так розумію, може будь-який лікар призначити, і сімейний лікар, і, е, я не знаю, невролог, і гінеколог. А якщо вже є поломки на гормональному, да, якщо от ви перераховували, що можуть бути і порушення менструального циклу, і можуть бути навіть, е, м, психоемоційні якісь розлади, при-, акне, ви казали, кісти. От що робити вашим колегам, які препарати вони можуть застосовувати з вашого досвіду?
Ну, звичайно, компанія має в своєму арсеналі такий, ну, бездоганний, ну, чудовий, прекрасний препарат, як мулімен. Так, я би назвала його теж, так як я колись називала гінекохель е, препаратом косметички, так, кожної жінки, так і цей препарат. Е, він настільки м'яко, гарно і добре діє, і можемо призначати його в будь-якому віці, як в підлітковому віці, при всіх розладах, які ви перерахували. Він нормалізує завдяки м'якій дії, на, вирівнюючи оцей дисбаланс прогестинів і естрогенів, він м'яко впливає на організм і одразу починає допомагати буквально з першого тижня прийому. І, як я вже сказала, дуже багато пацієнтів, які в силу цих великих стресів, коли вони опинилися в іншій країні, при іншому харчуванні, інше середовище, їм потрібно було звикати до нових умов в стані надзвичайного стресу, які залишилися зачасту без сімей.
І купити препарат вони там не можуть. Ми призначити їм щось або навіть обстежити то гормональне зеркало, ми не маємо такої можливості, але маємо можливість призначити їм мулімен. І оскільки зараз вже є, як передати їм ті препарати, навіть якщо вони не можуть їх купити, придбати собі за кордоном. І ми знаємо теж, що цей препарат надійний, він дійсно там буде робити свою роботу, буде допомагати пацієнтці, і його, він так само безрецептурний, все-таки ми можемо його якимось чином рекомендувати пацієнтці, і будемо впевнені, що вона його буде приймати, він їй не пошкодить, а принесе користь. Я його призначаю, як правило, на місяць-три, не менше. Тому що, ну, дія стресу настільки сильна і гормони вже порушені пішли, що, ну, дві-три неділі, я вважаю, того буде не, недостатньо.
Руслана Іванівна, а деякі лікарі призначають, я от знаю, схему люблять, щоб період місячний, коли наступають, виключають застосування препарату, а починають там з п'ятого, скажімо, по перший день.
Ми маємо індивідуальний підхід до кожної пацієнтки. Якщо це пацієнтка, з мого досвіду, якщо це пацієнтка з порушеннями менструального циклу, з акне, якщо це пацієнтка більш молодшого віку, і ми хочемо впливати на весь, на весь період менструального циклу, то я теж призначаю із п'ятого дня по двадцять п'ятий день циклу. Але коли я бачу пацієнток, які мають гіперпластичні процеси ендометрію, і коли ми бачимо, що більше треба подіяти в другу фазу цикла, то тоді я призначаю в другу фазу цикла з одинадцятого по двадцять п'ятий. Але і не завжди це є препарат, монопрепарат. Іноді ми його включаємо в схему терапії. Коли порушення вже дуже виражені, коли вже ми не, не справляється один мулімен, ми завжди маємо в арсеналі ще такий препарат, як оваріум композитум. І я його при більш виражених діях, порушеннях, і особливо я його включаю в схеми лікування непліддя. І в парі вони дуже гарно працюють. От. І, ну, звичайно, ми шукаємо ще причину непліддя, і е, це все не є монотерапія, ми обстежуємо статевого партнера. Але е, оваріум композитум я призначаю е, два рази, один або два рази на тиждень, на протязі чотирьох-шести тижнів, як правило, шести. І я дуже люблю ще чергувати оваріум композитом е, внутрім'язеву ін'єкцію, і якщо є у пацієнтки можливість підійти на прийом, е, другу, е, другий візит я проходжусь по акупунктурним точкам. І мені така схема дуже подобається, я давно її користую, я бачу на ній результати. І тому це препарати, які ми довіряємо, можемо довіряти, в нас для цього є підстави, скажімо так, і наш клінічний досвід багаторічний.
Це дуже важливо чути від фахівця тонкості, які допоможуть отримати максимальний результат. А скажіть, будь ласка, якщо жінки вже трішки підходять до клімактеричного періоду, ви залишаєте мулімен чи змінюєте його на якийсь інший препарат?
Теж залежить, але в таких періодах дійсно краще спрацює клімакт хеель. Він якраз розрахований на жінок перименопаузального періоду. І ми звертаємо, звичайно, увагу на вік жінки, так? Тобто іноді перименопауза може бути і в сорок п'ять, а може бути і в тридцять сім. Тому е, ми звертаємо увагу на вік, але в основному звертаємо увагу на її скарги, на її менструальний цикл, на її проблеми, чи з'явилися в неї проблеми, пов'язані з клімаксом. Тоді е, цей препарат в такому періоді буде доцільніше не мулімен, а якраз клімакт хеель. Ми його використовуємо в такій ж схемі, як і мулімен, от, але е, очікуємо е, значно кращий ефект е, цього, е, скажімо так, в цій ніші пацієнтів, та, в цьому віковому періоді пацієнтів, та, скажімо, делікатному.
Дуже вам дякую, тому що от ще раз повторюю, що ваші ці ізюмінки, схеми, які допомагають отримати максимальний результат, це саме безцінне. Дуже дякуємо за приділений нам час. Ми дуже велику надію маємо, що це наша не остання зустріч. Ми обов'язково будемо чути вас і брати від вас ваш досвід. Дякуємо дуже.
Дуже вам дякую. В першу чергу я би хотіла подякувати компанії хеель за те, що, не дивлячись на такі важкі для України часи, все-таки залишається на нашому ринку, все-таки старається запобігти якимось перебоям в постачанні препаратів. І то, що ми маємо можливість надавати допомогу нашим пацієнтам, які зараз вкрай її потребують, і ми маємо в арсеналі ваші препарати. Подякувати вашому колективу за те, що ви проводите навчання, за те, що ви якось е, згуртовуєте і не даєте нас кожному залишатися на своєму місці осторонь. От. Хочу побажати нам всім мирного неба, скорішої перемоги, нам всім здоров'я, нам та нашим пацієнтам.
Дякуємо дуже. До зустрічі.